Останнє інтерв'ю Путлера, і коли він висловлюється, що якщо Україні дозволили бити далекобійними ракетами по Раші, то ми. І я на цьому моменті напружився, бо як я собі уявляв, що він скаже, чи вдаримо по Євросоюзу, чи вдаримо там по Прибалтиці, чи вдаримо по Британії, чи вдаримо просто по Західу, і це конфлікт би напружило. Ну, це б, ну, всім би була так, ну, якось погроза ця була би впливова. Но він каже, що ми тоді свої, свої ракети там чи озброєння поставимо десь біля Америки. Ну, це таке ще бабка надвоє писала. Поставиш ти туди до плити надо, ці ракети туди надо якось пере, переправити. Там патрулюють там американські авіаносні групи. Ну, це вже таке бред. Коли людина програє в казино, вона втрачає самообладання. І люди, які проти неї грають, вони це бачать. І так і тут. Ну, всім, всі вже бачать його слабкість. Він не може її приховати. Якщо він раніше бліфував і це не було зрозуміло, ну, типа, да, бліфує, бліфує, вроді би, ну це ж блеф, не до кінця не зрозуміло, то зараз він вже палиться відкрито. А в наступному відео, чому українська корупція це погано і чому мене вона не лякає, я от цю тему підійму. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.